5 серпня громадське об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки Дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні запустили в Подільську мобільну студію для роботи зі звуком та відео «KONTENTA». Так, на базі молодіжного центру «Лофт» відбулася презентація проєкту аудіовізуальних студій «KONTENTA». Окрім офіційного відкриття та тренінгу для молодіжних працівників, молодь громади відвідала подію з саунд-дизайну, що розкрила потенціал студії для реалізації творчих задач підлітків і молоді. «KONTENTA» – це аудіовізуальна студія для розвитку підлітків і молоді у сфері креативних індустрій. Вона дає можливість проводити індивідуальну студійну роботу, групові освітні та культурні події, записувати вокал і музичні інструменти, знімати відеоблоги, подкасти та прямі ефіри.
Дуже приємно бути у вас в громаді. Ми приїхали не просто так. Ми з командою громадським об'єднанням «Культурна платформа» приїхали з, умовно кажучи, з партнерським подарунком, таким, і з партнерськими новими відносинами з вашим молодіжним центром і з подарунком. Це аудіовізуальна студія «KONTENTA». Ми розробили її за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Таких аудіовізуальних студій буде стояти по всій країні 20 до кінця року, і сьогодні 14-та відкрилась в Подільську. Студія працює на базі молодіжного центру. За графіком роботи молодіжного центру і так, як уже екосистему вибудує сам молодіжний центр. Молодіжний центр і все, що відбувається в ньому загалом, і робота на цій студії є безкоштовним. Все там від користуватися камерою, писати музику, робити подкасти, будь-як ви будете використовувати цю студію задля контенту, є безкоштовним, і вона для всієї молоді. Це може бути художні школи, музичні школи, культурні осередки, а також це може бути просто молодь, якій цікаво послухати музику, зробити квартирник або зняти блог, зробити якісь, не знаю, відео про свою громаду, завести YouTube-канал, все, що лежить в плоскості аудіовізуального мистецтва, там всі ці засоби є для того, щоб будь-хто міг би використовувати.
На події саунд-дизайну були присутні і керівництво Подільської міської територіальної громади, де вони мали можливість побачити, як молодь навчалась записувати себе та навколишнє середовище, створювати музику тощо. Ментором творчого саунд-процесу виступив саунд-продюсер Іван Варченко.
Вийшло, я зараз намагаюся міксувати реп з роком.
Серед основних цілей проєкту «KONTENTA» – поширення практик зі сфери креативних індустрій, поліпшення креативних навичок підлітків і молоді в громадах України задля забезпечення сталості креативної економіки, а також сприяння розвитку емоційного інтелекту та покращенню ментального здоров'я учасників. Директорка молодіжного центру Юлія Сорочан висловила вдячність організації «Культурна платформа Закарпаття» та Дитячому фонду ЮНІСЕФ.
Сьогодні до нас завітали представники громадської організації «Культурна платформа» від Дитячого фонду ЮНІСЕФ. Вони нам сьогодні презентували аудіовізуальну студію. І ми дуже їм вдячні, адже це великий вклад в культуру нашої молоді в нашій громаді.
Ірина Десюк, Ксенія Соблевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.